Як в кожному шануючому себе місті, недалеко від головного залізничного вокзалу Жешува розташувався за базилікою Успіння Пресвятої Богородиці історичний центр міста. Приблизно центр міста починається з рондо Ігнацього Токарчука, це місцевий архієпіскоп, але, як цікаво, прізвище Токарчук, звісно, що воно звучить не як польське, як українське. Ну, тобто, бачите, коріння навіть місцевого архієпископа відносить нас історично до України. Розташувалися тут театр імені Ванди, ось ще якісь красиві історичні будиночки з гарними підстриженими кущиками. І, звісно, святково вбрана сама базиліка Успіння Пресвятої Богородиці, бо сьогодні свято Божого тіла, і хоча я людина віруюча, але не канонічна, так трапилось, що потрапляю на святі свята, то на Пасху в Кільце, то зараз на Божого тіла в Rzeszów. Ну, але в костел не будемо заходити, не будемо заважати людям своєю відеозйомкою. І ще біля костелу знаходиться пам'ятник Івана з Дуклі, що саме цікаве, не Іоанна Павла II, а своєї історичної цікавої постаті. Ну, такий центр, такий початок центра міста Rzeszów.